Всім привіт! Мене звати Вікторія, і сьогоднішньою темою для відео буде 30-денна стратегія придбання звичок або позбутися старих звичок. Я зняла відео, як проснутися зранку бадьорим. Я тут залишу посилання, кому цікаво, в лівому або правому кутику. І переходьте і дивіться, кому цікаво. А ми приступимо до того, як ми звикаємо до нової звички, скільки часу нам потрібно для того, і також скільки часу нам потрібно, щоб позбутися старої звички. Чому 30-денна схема? Тому що ми привикаємо 30 днів або позбуваємося якоїсь звички. Вони поділені з 1 по 10 день, з 11 по 20 і з 20 по 30 день це вже є якби остаточне формування вашої нової звички. Ми зовсім не замислюємося над тим, як це важливо, як формувати звичку і від чого це залежить, тому що наші емоції дуже різні і дуже цікаві. Тому слухайте далі. Отож, перша фаза – це є перший день по 10. Це є досить така цікава фаза, тому що вона поєднує в собі і нехотіння позбуватися або набувати нової звички. Є великий позитивний плюс в тому, що це нове і нам воно цікаве. Але як тільки пропадає це щось нове зацікавлене, наступає сувора така реальність. Все раптом починає не подобатися, починає бути таке враження як негативне, і деякими моментами нам може бути боляче, залежно яка це привичка. Якби кожна ваша клітина тіла, вона бореться з цією звичкою. І нам здається, що це дуже сильно легко і все нормально, але насправді організм, можна сказати, має маленький стрес. І він якби бореться. Розум нам показує, для чого тобі це, можливо, залишся тут, для чого тобі змінювати якусь комфортність, позбуватися або набувати тої звички. Тобі ж зараз добре. І якщо ви вирішили, наведу такий приклад, прокидатися зранку, то не потрібно відкладати на потім. Потрібно почати, наприклад, з завтрашнього дня я починаю прокидатися зранку. І якщо ви приступите до цієї нової звички, буде зранку дзвоніти будильник, ви будете думати, знову цей будильник, знову потрібно вставати, знову треба йти.
Кудись і щось робити. І не о 7 ранку, а о 5. О Боже! Наприклад, мені ще потрібно поспати, я не виспаний, я розбитий, я не маю настрою, я не хочу, щось наподобі такого. І ви натискаєте кнопочку «Продовжити дзвінок». До речі, я вимкнула цю кнопочку «Переставити будильник». І <laughs> скажу так, мій розум розуміє, якщо я зараз не встану, то я просплю. І тоді я запізнюсь на роботу. Я не люблю, як не люблю запізнюватися, я відповідальна, і якби це моя робота, то не є велика причина для того, щоб відставити будильник. І більшість з нас не розуміють цього, що ось ці перші 10 днів, вони тяжкі і, скажімо так, вони болючі, неприємні. І наш розум нам каже, це буде так завжди. І ми навіть думаємо, що це буде цілий час ось така от звичка, і вона з того буде починатися з такого якби негативу, і нічого в тому позитивного не буде. І ми не хочемо, і можемо навіть залишити цю звичку в спокої і до неї не вертатися. І отже, перші 10 днів набування якоїсь нової звички – це не є пікнік, не є весело, це є більшості неприємно і нічого не хочеться. Але ви маєте себе заставити. Дивно, але інколи себе треба заставляти і зробити собі трекер, наприклад, перші 30 днів попробувати. Якщо вам буде після 30 днів тяжко, значить то не то. Але повірте мені, вам не буде тяжко і ви привчитеся до тої звички. З 11 дня по 20 день це є друга фаза дискомфорту. Після тої першої фази, яка була надто тяжка для вас, друга фаза вже набагато легша і набагато приємніша. Ви якби починаєте вже звикати до цієї звички, є позитивні асоціації з цією звичкою. Наприклад, ви прокинулися ранком о 5 годині, пішли бігати і, наприклад, побачили песика, який <laughs> грається з ігрушкою, або гарне небо, якесь дерево, ви це обов'язково замітите. Але на цьому етапі, на цій фазі не можна розслаблятися.
Це найбільша помилка того, що люди на цій фазі думають, що о, я сьогодні не побігаю, я сьогодні не встану о 5 ранку, але завтра я встану. Не можна переривати цю фазу і цю регулярність. Має бути дисципліна і регулярність. Це є головне. Не хочете, піднімайте себе примусово, не знаю, може ви якусь там звичку ходити в зал, не шукайте якихось ключиків в тому, щоб не піти. Не видумуйте собі. Просто от встала, я знаю, що нині маю йти в зал, встала, пішла, хочу, не хочу, бо ваш мозок тоді буде шукати якусь причину, щоб не піти в зал або не вставати зранку, і вас, наприклад, перед залом може щось голова боліти, чи щось ви можете собі придумати, щоб не зробити це. Тому треба мати дисципліну і регулярність. З 21 дня по 30 це є третя фаза. Вже на ось цьому останньому 10-денному періоді ви вже себе почуваєте краще, ви вже впевнені, у вас є гордість за те, що ви прокидаєтеся зранку, ви себе добре почуваєте. І знаєте, є така популярна фраза, що коли ми робимо до 21 день то само регулярно і дисципліновано, ми вже привикаємо. Але це не всіх так. Тому з 1 по 30, ось цей цілий місяць, по суті, ми маємо привикнути, набути нову звичку, щоб привикнути і щоб вона увійшла в наше життя, має бути 30 днів. 30. Не 20, не 21. Для когось це можливо. Хто дуже сильно замотивований, хто хоче. І є такі люди, що за 21, але якби я рекомендую з 1 по 30 день. Це якби цілий місяць, повний нормальний місяць. Я впевнена в тому, що я за цілий місяць до того привикну. Тому ось ця остання фаза, вона є важлива. Всі три важливі фази, але не потрібно також на цій третій фазі, з 20-го дня по 30-й, опускати руки і казати: все, тепер я можу відпочити.
Якщо ви над таким задумались, значить, ви та людина, яка вам треба точно цілий місяць, щоб набути нову привичку. Але я впевнена в тому, що ви так не скажете, тому що ми вже з 11 по 20 день вже чуємо гордість за себе, і ми вже більш маємо позитиву в тому. І якщо ви дійшли до 30-го дня, це велика гарантія того, що ви не будете хотіти не робити її. Тому що в нас нейронні зв'язки зв'язуються з тою чи іною ситуацією. Якщо ви знаєте, що ви зранку прокинетеся, і таке гарне небо, ви поп'єте каву, і у вас, наприклад, позитивні емоції з тим зв'язані, ми вже зв'язані з ними нейронно, і це буде... Ми вже самі будемо того хотіти. І коли ми будемо прокидатися не о 5, а в 7 годині ранку, будемо почувати щось ніби то, але воно не так. Я думаю, ви все зрозуміли і вам це сподобалося. Я бажаю вам успіхів. Зараз на даний момент в світі є трекери, ви можете собі завести, зробити цю привичку. Я зробила цю привичку з... З чим я зробила? З водою. Я на протязі 30 днів пила воду. Чи на протязі 22 дня. Я раз пропускала була. Тяжко було, чесно кажучи, повернутися до того. Але якби казала, треба, і якби <laughs> починала, скажімо так, з середини. Але не потрібно опускати руки, якщо ви хочете, би та звичка скорше у вас присвоїлася, або ви хочете її позбутися. Так само я ходила в зал, і 30 днів, і я собі була так прив'язала ту нову привичку, я так ходила, ходила, ходила. Є обставини, що, ну, неможливо, не хочете, але якщо ви вирішили якусь набути нову звичку чи позбутися, ось ця стратегія, вона є добра. Зараз я також почала ходити в зал, і я на тій стадії з першої по 10-й день. І з залом, і з бігом. Не хочеться, але треба. Тому всім бажаю успіхів, я вас дуже сильно вірю, що у вас все вийде, і ви позбудетеся, але краще щоб ви цю схему зробили для тої звички, щоб набути якусь корисну і нову. Тому всім гарного дня, вечора або ранку. І всім дякую за перегляд, і всім па-па!